<laughs> Бомболея. Бомболея. Так, у мене чайник. Оце я роблю собі чайок. Такий класичний зелений, міксую просто з чорним, звичайним. А чому радію? Бо їм таку дуже смачну шоколадку. Обожнюю з дитинства. А ось тут у мене ось така подружка. Бомболея. Бомболея. Ось така подружка. Сюхушика. Сюшик. Вона вже шоколадку не буде. Вона кайфує, бо тепла підлога, ми її вмикнули. Ось дуже тепленько, комфортно, і ми кайфуємо, да? Ти будеш шоколадку? Ні, котикам не можна шоколадки. Котикам не можна їсти шоколадки, ти ж знаєш. Ту-ту-ту, бомболея, бомболея. Не можна. Не можна. Я знаю, що вона хоче. Вона хоче підійти зараз до холодильника і знову клянчити. Хоча о, дивіться. Оп, і просимо. Бачите, попрошання пішло. Вмираючи з голоду кошеня пішло. Вже пішло, вмираючи з голоду кошеня. Хоча в тарілках купа їжі, але ми помираємо з голоду. Помираємо, так? Да? Сюшик.